Дитячий крик і стогін тужливий над яром, Мати дитину востаннє за руку тримає. Як пояснити малечі, що зараз розправа, Що куля смертельна до серця дістане? Тулиться тільце до мами крізь плач, Та груди вогнем опікає палач. То камінь, не серце, немає жалю, То мука народу у мертвім яру. Волає надія, ридає земля, Поламані долі забрала війна. Де правди шукати, в якому раю, куди заховатись, життя на краю? Тужливо лелеки у вирій летять, А з ними і душі, що в яру лежать. Минають роки, та біль не мина, хай більше ніколи не прийде війна.